Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Схудлі на десятки кілограм, від чого здається, що скелет просто обтягнутий шкірою. І ні, це не початок фільму жахів, це реалії українських воїнів, котрі проходять російський полон. Так знущалися хіба в нацистських таборах у двадцятому столітті, але звірі і в двадцять першому знаходять способи, як катувати наших хлопців. Далі ви почуєте неймовірну історію нацгвардійця, який провів у полоні понад два роки. Це має побачити і почути кожний. Це те, як живуть ще тисячі наших українців, про яких ми не маємо права забувати. З вами новини Т С Н ua, і я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Шкіра натягнута на скелет. Такий вигляд зараз має український воїн-нацгвардієць Роман Горілик, який у російських катівнях провів понад два роки. Побачивши ці фото, можна лише уявити, що довелося пережити йому й іншим українцям, яким довелося побувати в лапах рашистів. Романа та ще сімдесят чотири бранця вдалося повернути з російських катівень тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року в рамках обміну військовополоненими. Хоча він і не брав безпосередньо участі у бойових діях, та від того з нього менше не знущалися. Роман був старшим контролером ка пе пе з охорони Чорнобильської атомної електростанції. Його та інших сто шістдесят вісім нацгвардійців, які охороняли ЧАЕС, росіяни взяли в заручники і вивезли з України через Білорусь ще у березні двадцять другого року. вісімдесят дев'ять із них досі утримуються у полоні, а Р Ф використовує їх для обміну на російських окупантів. У проєкті «Хочу жити», де розповіли історію Романа, кажуть, все це схоже на звірства у нацистських таборах.
Стан Романа та інших українських військовополонених викликає жах та асоціації з найтемнішими сторінками історії людства – нацистськими концентраційними таборами смерті.
За весь час перебування у російському полоні Романа Горілика та інших сімдесят чотири військовополонених українців, повернутих в рамках крайнього обміну, жодного разу не відвідували спостерігачі Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Не пускати спостерігачів до військовополонених є порушенням положень Женевської конвенції, свідома та цілеспрямована політика російської влади. Це робиться спеціально, щоб Міжнародний Червоний Хрест не міг зафіксувати те, як російська сторона поводиться з військовополоненими, щоб приховати від світу нелюдське ставлення Росії до українців, буквально політику геноциду українського народу.
У російському полоні неважливо, чоловік ти чи жінка, але якщо ти українець чи українка, побоїв не уникнути. Під час обміну тридцять першого травня двадцять четвертого року нарешті свою маму побачив маленький Дмитрик. Жінка перебувала на Азовсталі, потрапила у полон і пробула там понад два роки. А тепер вона вперше за довгий час обійняла свого сина.
Все. Иди, Стаса. Все, успокойся, ты уже дома. Все. Этот сон закончился, все. Какие вы все стали.
Цього дня вдалося провести обмін вперше від лютого цього року. Україна та Росія провели обмін за формулою сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Серед визволених оборонців сімдесят чоловіків і п'ятеро жінок, шестеро офіцерів та шістдесят п'ять представників рядового та сержантського складу. Щонайменше третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. Також вдалося визволити двох жителів Харкова, по одному з Ізюма й Ізюмського району і по одній з Чугуєва та Куп'янського району. Один із обміняних полонених повідомив, що перебував у камері разом із викраденим росіянами журналістом УНІАН Дмитром Хилюком. За словами чоловіка, разом у камері вони провели одинадцять місяців. Дмитро попросив передати батькам і братові звістку про себе, щоб рідні знали, що він живий і сподівається на швидке визволення. Дмитра Хилюка разом із його батьком викрали у перші дні березня двадцять другого року під час окупації Київської області. Пізніше батька журналіста відпустили, а Дмитра незаконно вивезли до Росії.
А ви казали, що ви Хилюка бачили?
Доброго дня, да. Я з, просидів з Хилюком практично одинадцять місяців боком в одній камері. Дмитрій Хилюк з агентства «Уніан» і передає батькам своїм і брату всі найкращі вітання, каже, що живий, сподівається на те, що його освободять.
Він здоровий?
Він громадськи викрали його з дому, з Київської області.
Також на рідну землю вдалося повернути тіла загиблих захисників, зокрема з Донецького, Запорізького, Луганського та Харківського напрямків, а також з тимчасово окупованих територій України. За результатами репатріаційних заходів в Україну повернули тіла двохсот дванадцяти полеглих оборонців. Нагадаємо, що цей обмін п'ятдесят другий від початку повномасштабного вторгнення Росії. Станом на зараз визволити з полону окупантів вдалося вже три тисячі двісті десять захисників та захисниць України. Але не забуваємо, що у російському полоні усе досі тисячі і цивільних українців. У грудні двадцять третього року уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець розповів, що цивільних українців у російському полоні за офіційними даними близько двадцять вісім тисяч. Про їхній стан і місце перебування нічого не відомо, адже переважно окупанти забороняють їм листуватися і контактувати з рідними. Часто людей затримують просто на вулицях, хапають та без жодного суду та слідства кидають у СІЗО та імпровізовані російські катівні. У рамках обмінів цивільних повертають украй рідко. Річ у тім, що міжнародне право забороняє тримати у полоні некомбатантів і, відповідно, процедура обміну військовополоненими до них не застосовується. На тимчасово окупованих територіях росіяни іноді відпускають таких заручників, якщо ті перестали їх цікавити. Люди опиняються в окупації без документів і дістатися на територію підконтрольну українській владі для них важке завдання. Вже третій рік триває повномасштабна війна. Є ті, кого захопили окупанти ще у перші місяці війни, але так і не відпустили. Тож на якій стадії розробка механізму повернення цивільних українців з російського полону Ми вирішили дізнатися в уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Втім, пояснивши це зайнятістю, коментар він нам поки що не надав. Але якщо ви маєте інформацію та поради для таких родин, не залишайтеся байдужими від чужої біди. Українці вже не раз довели, що варто нам лише об'єднатися, як нам під силу усе. Чи то стосується збору коштів, чи то іншої кричущої ситуації. Нині на своїх рідних із російського полону чекають тисячі сімей і час думати, як можна їм допомогти. Не забувайте про українців у російському полоні. Щодня вони проходять пекло. Кожен із них опинився там, бо захищав нас та відмовився зрадити Україну. Команда Т С Н ua бажає швидкого відновлення тим, хто вже повернувся з рашистського полону. І щиро віримо, що повернути вдасться усіх. Слава Україні!